Дивіться сьогодні у випуску новин. Які питання розглядали депутати під час засідання комісії по законності? У Первомайську літній оздоровчий табір «Гарт» оголошує набір дітей. Нещодавно у Первомайську відбулось засідання комісії по законності при міській раді. Тут розглядалось безліч питань та заяв від мешканців міста. Одна з таких заяв надійшла від багатодітної матері, яка з шістьма дітьми залишилася без житла. Жінка звернулась до членів комісії з проханням посприяти їй у вирішенні житлово-комунальної проблеми.
Е, Дім, в якому я була прописана і мешкала з дітьми, не був у моїй власності, був проданий. На даний момент мені і моїм неповнолітнім дітям немає де е, мешкати. Мої фінанси не дозволяють винаймати житло. Моя старша, старша донька навчається в місті Львів, е, в університеті імені Івана Франка на державному місці, яка потребує допомоги на навчання. Тому прошу розглянути наше питання на комісії по законності та е, найшвидше посприяти моїй справі. Е, наперед вдячна за турботу.
Після того, як члени комісії заслухали заяву, вони звернулись безпосередньо до жінки з питаннями, що їх цікавили. Особливо турбувало те, де зараз проживає багатодітна родина та де прописані діти.
А на данный момент сегодня я прописалась.
Ну, или к папе, или к маме.
Я прописалась у своих дальних родственников. А, трое деток прописаны у моей бабушки, а младший ребенок, он не прописан, потому что нету сейчас папы в городе.
А ваша бабушка живет где? В частном доме или в квартире?
Нет, в квартире.
А кто унаследует эту квартиру? Все-таки у бабушки есть квартира, она не хочет вас пустить с детьми? Бабушка ваша, родная.
Там жилплощадь не позволяет.
Ну, хоть что-то, ну, или на улице, или временно у бабушки.
Но дело в том, что, э,
Я же не говорю о том, чтобы убрать вас с этой. Но коль уже там они прописаны, может, бабушка пустит?
ну, понимаете, если бы это было бы возможно, я бы сюда не приходила.
То есть бабушка не пускает вас с детьми на порог, да?
Я бы...
Родная бабушка.
Да, так получится. Меня не пускают, да.
З цього питання було винесено рішення про скликання спільної комісії з представниками житлово-комунального управління та соціального захисту, аби мати змогу повноцінно розглянути проблему з усіх боків і винести правильне рішення по допомозі багатодітній родині. Після чого учасники засідання перейшли до розгляду спірного питання по земельній ділянці по вулиці Південній в районі Кам'яномостівська. На отримання землі було подано дві заяви від мешканців міста.
Пропозиція <clears throat> буде така.
В мене акцентувати увагу юридичного управління, що були заяви Горобець та Рожкован на дану земельну ділянку. З цього приводу перевірити цей факт, відслідкувати документи, які будуть подані цими громадянами з зазначенням часу подання цих документів, причини відмови, якщо вони були, на цю спірну земельну ділянку, на яку Клімов також подав документи.
Надати вичерпну відповідь і дослідити це питання.
І надати вичерпну відповідь.
У ході засідання було з'ясовано, що земельна комісія при розгляді цієї ситуації надала рекомендацію зняти питання до більш детального його вирішення, але якимось чином воно було розглянуто на сесії, через що і виникло спірне питання про надання землі тій чи іншій особі.
У нас есть протокол засідання, и нам там было сказано ответ. До отказано, у нас есть мне документы, до утверждения
А є на руках він у вас?
Е,
плана реконструкции улицы Каменно-Московской.
і, ж- і, і є протокол засідання комісії нашої земельної, де ми ну, відмовили Клімову.
Отказать. До утверждения плана реконструкции. Протокол засідання, да.
Но його все одно винесли це питання. Місяць назад.
А відмовили в зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ми знали, хто там на комісії у нас заявив, що да, да,
Что там уже там есть Попередній.
Це спірне питання,
Відмова.
да,
Вже є заява.
да?
що є спірне питання. І все, і у нас на комісії.
Не, а больше всего меня угнетает тот вопрос. По-моему, на сессии поднимался этот вопрос, и три и три было выключити с, э, ну, когда, когда голосование было.
Це, це не піднімався вопрос, це була рекомендація нашої комісії.
Можно я вам дам, Михаил Анатольевич?
Рекомендация комиссии. И мы голосовали на то, чтобы выключить его.
Вот здесь у меня протокол засідання.
В моей памяти я, ну, для себя четко помню, что мы пункт три и три мы снимали, э, ну, согласно рекомендации комиссии земельной.
Голосували, бо була рекомендація. Була рекомендація нашої земельної комісії зняти.
И, и голосовали депутаты за то, чтобы вилучити пункт три и три.
Виходячи з цього, головою комісії по законності було запропоновано всебічно вивчити це питання та підняти протоколи засідань, аби повноцінно розглянути ситуацію, що склалась з цією земельною ділянкою.
По-перше, ми повторно звертаємось за висновком до юридичного відділу з рекомендацією своєю дослідити документи, надані громадянами Рожкован і Горобець стосовно виділення цих земельних ділянок. Паралельно разом з цим дослідити протокол земельної комісії, яка відбулась перед сесією минулою, де були рекомендації стосовно спірної земельної ділянки. І третє, як сказав колега Молдован, стосовно голосування щодо виключення цього питання з порядку денного дослідити протокол.
За словами заступника голови земельної комісії, дуже багато спірних земельних питань виникає у місті. Досить багато часу втрачається на те, аби з ними розібратись. Іноді це відбувається через те, що деякі депутати безвідповідально відносяться до своїх обов'язків.
Последний раз мы изучали вопрос, на, я вчера присутствовал на комиссии по законности, и присутствовал не зря, э, присутствовал специально из-за того, что возник спорный вопрос между э, двумя как бы жителями нашего города. На один и тот же участок э, подали документы, только одни получили, вторые нет. Хотя те, которые вторая сторона, они подали документы раньше. Но непонятным причинам им отказали. На нашей комиссии, на земельной, была рекомендация, мы изучили этот вопрос, была рекомендация нашей профильной комиссии не выделять земельный участок, пока не, не будет ситуация разобрана в целом и до конца. Но я м, по э, причинам <clears throat> э, не присутствовал на последней сессии и узнаю в последний момент, что этот вопрос прошел по сессии. То есть это либо невнимательность, либо ошибка наших депутатов, которые либо не приходят на комиссии, либо я в свою очередь не пропустил ни одной земельной комиссии и фактически ни одной сессии, одна, и то по важным причинам. Поэтому я призываю наших депутатов, раз уже э, люди доверили им, хотя бы присутствовать и иметь информацию.
У Первомайську доходить до свого завершення черговий навчальний рік, і батьки починають думати, чим зайняти своїх дітей на літніх канікулах. Деякі відправляють свою малечу до бабусь та дідусів, а деякі в дитячі літні табори. У нас в місті у літній період діє оздоровчий табір «Гарт», в який уже розпочався набір діточок.
Сьогодні ми набираємо до табору «Гарт» пільгову категорію для оздоровлення дітей із сімей пільгової категорії. Це багатодітні родини, малозабезпечені і таке інше. Хочу сказати, що поки що ми не набираємо цю кількість, і я звертаюсь до батьків надати таку пропозицію до сьомого кабінету управління соціального захисту.
За словами соціальних працівників, діти в таборі дотримуються визначеного режиму дня і з задоволенням ходять на ранкову зарядку та з великим апетитом харчуються в їдальні. Кожен день у таборі змістовний і цікавий.
В нашому таборі «Гарт» дуже гарна, гарний відпочинок, харчування, перебування в лагері. Діти не шкодують, що вони пішли в цей табір, тому я пропоную батькам переглянути своє рішення і звернутися до, до нас.